Я всіх вас вітаю, шановні глядачі, шановні друзі. Сьогоднішня наша тема – що треба зробити і, відповідно, що треба змінити в Україні для того, щоб було суспільство інше. Воно все сприймало по-іншому і, відповідно, мало змогу усвідомлювати, аналізувати і робити правильний відповідальний вибір. Ми зараз про це поговоримо. А це питання стосується освіти. На превеликий жаль, за цей весь період незалежності України нічого не було зроблено для того, щоб зміни, змінилось суспільство. А суспільство відіграє велику роль в майбутньому своєї держави, своєї країни. Так ось, для того, щоб змінити ситуацію, почати її змінювати, треба починати з самого найпростішого – це з освіти. І не просто освіта, а це громадська освіта, яка має бути в усіх навчальних закладах, якою мають займатися люди, які хочуть зробити відповідні зміни, зробити аналіз відповідний, усвідомлювати ситуацію. Для цього треба мати знання, бо без знань, якщо навіть буде бажання, нічого не можна зробити. І відповідно про ці знання ми поговоримо, як треба втілювати і з чого треба починати. Так ось, громадська освіта. Тобто це виховання свідомого, розуміючого та аналізуючого виборця, якого, на превеликий жаль, в Україні немає. І відповідно ми бачимо ситуацію, яка відбувається. А це все весь той період незалежності, того, що такий був виборець. Давайте казати все своїми іменами. Такий був виборець. І відповідно це призвело до відповідних наслідків. Так ось, на державному рівні має бути залучена громадська освіта, щоб надала можливість поміняти суспільство в цілому. Відповідно, якщо брати весь період незалежності України, то, відповідно, не відбувалося і не відбувається виховання виборців. І це факт, про який можна сказати чітко і сто відсотків. І причиною цього є відсутність, є відсутність освітніх програм. Тобто це навчання та вивчення базового законодавства України. Це основа для того, щоб змінювалась як країна, відповідно, і ті зміни, які мають відбуватися в самій країні. А саме до базового законодавства відносяться Європейська хартія місцевого самоврядування, Конституція України, Закон України про місцеве самоврядування в Україні, Закон України про статус депутатів місцевих рад. І мають ці всі програми бути в шкільних та середніх та вищих навчальних закладах України. Тобто мають навчатися школярі, молоде покоління для розуміння, що таке держава і що має відбуватися в самій державі.
Також мова йде про те, що коли будуть розроблятися ці освітні програми, а вони мають розроблятися, якщо ми кажемо про зміни. Якщо ми просто кажемо про зміни без оцих освітніх програм, то це просто слово блудія. Змін не буде. А якщо кажемо про освітні програми, які мають бути на державному рівні, то відповідно в цих освітніх програмах має йти мова про найголовніше, про представників влади, яких безпосередньо обирає виборець, щоб він розумів, кого він обирає і навіщо він їх обирає. І з урахуванням даних освітніх матеріалів буде тлумачення Конституції України, найвищого закону України, з усвідомленням та розумінням посади Президент України, що це за посада і як її взагалі мають сприймати люди. Також в освітніх програмах буде найголовніше питання щодо закону України про місцеве самоврядування в Україні, в якому, увага, мова йде про діяльність місцевих представників влади, які є основою базового місцевого рівня, від якого все і починається, і які, відповідно, з'являються шляхом обрання з боку виборців, бо виборці цих людей обирають. І це є основа для того, щоб ґрунтувалась і розвивалась громада. Також мова йде про те, що мають бути вивчені такі закони в освітніх програмах, як Закон України про статус депутатів місцевих рад та, відповідно, Закон України про статус народного депутата України для розуміння, хто такий депутат України, чим він має займатися, якими він питаннями має перейматися, про що він має казати, для того, щоб людина, коли бачила, чула, спілкувалася з депутатом, незалежно місцевий рівень, народний депутат України, людина має сприймати його як депутата і має розуміти його статус. Також найважливішим питанням стосовно освітніх програм буде включена інформація щодо Європейської хартії місцевого самоврядування, яка, до речі, набула чинності в Україні з першого січня дев'яносто восьмого року. І найголовніші аспекти при розробці цих освітніх програм – це усвідомлення для кожного, як майбутніх, так і сьогоднішніх виборців. І мова йде про правовий порядок та про правовий статус органів державної влади та органів місцевого самоврядування, їх посадових осіб. Про що йде мова, відповідно, як в Конституції України, це стаття дев'ятнадцята, так і в Законі України про місцеве самоврядування в Україні, це стаття двадцять четверта.
І на підставі всіх цих отриманих знань та за рахунок всіх освітніх програм виборці будуть знати базовий рівень, який є необхідним для кожного, який надасть розуміння, кого вони обирають на виборах. І мова йде про президента України, про депутатів Верховної Ради України, про голів територіальних громад і, відповідно, про місцевих депутатів. Мета, вся мета всіх освітніх програм – це навчання населення України. Ось ці програми мають бути. І потім можна казати про зміни, про європейський рівень, про європейське, європейську свідомість. Бо якщо будуть знання у суспільства, у народа, тоді буде все по-іншому. На жаль, цього немає в Україні. Ось тому за весь цей період незалежності України ось такі результати. Тому тільки навчання, тільки освітні програми, тільки свідомість самих громадян і, відповідно, держава має сприяти для того, щоб Україна змінилась, для того, щоб Україна стала частиною Європи. Не тільки бажання, а щоб і у людей було сприйняття. А для цього треба навчатися. І починати все потрібно з базового законодавства, яке мають розуміти всі. Тому ми з вами розглянули дуже важливу тему, шановні глядачі. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте коментарі, ставайте нашими підписниками. На цьому каналі ми висвітлюємо важливі питання, які стосуються нашого з вами життя. Всім вам дякую, шановні глядачі. До нових зустрічей.